Понад вісім десятків автомобілістів зібралися на паркувальному майданчику міського пляжу. Кермувальники із різним водійським стажем та з різними марками автівок об'єднуються, аби нагадати про правила дорожнього руху та їх порушення. Панові Олександру взагалі довелося купувати новий автомобіль через ДТП.
С несоблюдением правил дорожнего движения, скоростной режим.
Скільки тоді обійшовся ремонт автівки?
Не обошелся, восстановлению не подлежит.
І коли водій з водієм на дорозі ще спроможні владнати ситуацію, то пішоходи часто поводяться як справжні самогубці. Забувають майже 2 тони металу зупинити ой як непросто.
Перед тим, як перебігати на ту дорогу, хоча б на секунду відривайте мобільний телефон від вуха, вправо-вліво подивилися, спочатку зліва, потім справа, і потім переходьте. Не вистрибуйте, не виходьте на дорогу, не бігайте по обочинам, і так само з тими великами.
Автомобіль важче зупинити, чим пішоходу стати. Гальмівний шлях, скажімо так, в добру пору року, в суху, приблизно при 60 км в час, це гальмівний шлях біля 40 метрів. А в той самий час, в таку погоду, як зараз, в сиру, він збільшується в два рази.
Привертали увагу не лише пішоходів, а й самих водіїв. Їх закликали бути уважними на автошляхах і пам'ятати правила дорожнього руху, написані кров'ю.
Водіїв попросити бути вічливими на дорозі в місті, поза містом, не перевищувати швидкість, бути активними учасниками допомоги на дорозі.
Усім провели інструктаж із правил поведінці у колоні. У супроводі патрульних поліцейських автомобілісти Хмельницького рушають у дорогу. Коло містом подолали менше ніж за годину, а на перекритому кільці біля темпу дрифтери показали, як на дорогах їздити не слід. Наталка Бахамент, Юрій Сова, новини телеканал «Ексклюзив».